А чи знаєш ти, що якби не цей українець, то ти зараз би не мав би можливості літати на пасажирських літаках? А також чи відомо тобі, що саме він створив гелікоптери, що були прийняті на озброєння самими збройними силами С Ш А? А американські президенти використовували його винаходи як ВІП-транспортні засоби. Усе це про Ігоря Сікорського. Захопливі історії про літальні апарати Леонардо да Вінчі йому розповідала мама. А улюбленою книгою хлопчика був роман Жуля Верна «Робур-завойовник». У книзі йшлося про мандрівку на гігантському повітряному кораблі, який пізніше наснився хлопчикові і став одним із поштовхів у розробці літаків та гвинтокрилів. Уже у дванадцять років Ігор збудував перший іграшковий гелікоптер, який злетів. Крім цього, аеросани, які хлопець створив у тисяча дев'ятсот десятому році, у віці двадцяти одного року підкорили Францію. А у свої двадцять п'ять він будує кращий літак часів Першої світової війни Ілля Муромець. До речі, назву авіаконструктор обрав не випадково. Ще в дитинстві мама водила Ігоря в Києво-Печерську лавру, де зберігаються мощі богатиря. Щоправда, Іллі Моровлянина, а не Муромця, як його прозвали росіяни. До речі, про це ми робили відео, то шукайте його у сітці нашого профілю. Після жовтневого перевороту Ігор Сікорський вирішує виїхати за кордон і залишається жити у С Ш А. Там конструктор створив власну авіаінженерну компанію. Так, у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році з'явилася Сікорський Aero Engineering Corporation. До речі, фірма Сікорський Aircraft живе і досі, створюючи несучасні винаходи авіаіндустрії. Гелікоптери Сікорського марки С тисяча дев'ятсот сорок першого року були прийняті на озброєння Збройними силами С Ш А. Його вертольоти використовували навіть президенти Америки. А на гелікоптерах Сікорський С шістдесят один вперше здійснено переліт через Атлантику і Тихий океан. А я тобі нагадую, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож, якщо хочеш знати більше фактів з нашої історії, підписуйся!